Я так розумію, що сьогодні це день звільнень, завтра, можливо, день призначень. Але це моя така дуже суб'єктивна особиста думка, скоріше така інтуїція.
Кадрові звільнення для кадрових призначень. Сім штук, послідовність ви бачили в моєму телеграм-каналі. Починають з Коваля і закінчують Камишиним. Я так розумію, що багатьох міністрів, які написали заяву, або дізналися вчора, що вони написали заяву, так буде, напевно, правильно, їх не буде в залі, тому це буде швидко, але ну, це достатньо буде така політична процедура, тому що будуть виступати фракції, будуть голосувати, будуть обговорювати. Деякі міністри, я так розумію, хочуть все ж таки зробити звіт. У нас міністрів звільняють за п'ять хвилин по емоційним порадам або імпульсам. Якщо ми говоримо про додаткові е, звільнення, я не виключаю, що вони можуть з'явитися. І, ну, як ви бачите, у нас Кабмін – це така штука не дуже стабільна, тому будуть постійно з'являтися якісь ідеї. Поки що, поки що, е, начебто всіх, кого анонсували або під ким хиталося крісло, окрім Германа Галущенка, ну, ми пам'ятаємо, у нього там інша суперсила, він е, ці гроші мішками носить, е, які вкрав на енергетиці. Тому у нього поки ситуація тримається е, на іншому. То поки що всіх звільняють, кого обіцяли.
Верховної Ради України належить вирішення питання про відставку членів Кабінету Міністрів України. третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до положень чинного законодавства про Кабінет Міністрів України Камишин Олександр Миколайович подав до Верховної Ради України заяву з проханням прийняти його відставку з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Комітет Верховної Ради України з питань економічного розвитку розглянув зазначену заяву. За наслідками її розгляду зареєстровано відповідний проект постанови реєстраційний номер дванадцять нуль нуль шість про відставку міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Камишина Олександра Миколайовича.
п'ятсот тридцять чотири дні тому саме в цьому залі ви дали мені вексель довіри і підтримали моє призначення на посаду міністра. Сьогодні зранку в закритому форматі я надав повний звіт за свою роботу оборонному комітету, мав короткий зум-дзвінок з економічним розвитком комітетом і завтра звітую цьому ж комітету з економічного розвитку в повному форматі в закритому доступі. Моя доповідь в залі буде короткою. Коли я прийшов на посаду, то перше, що мене вразило, це великий розбіг між тим, що ми могли виробляти, і нашими потребами, потребами сил оборони. Виробляли в залежності від позицій або мало, або взагалі нічого. Головне питання, яке звучало на всіх нарадах, був ремонт танків. На сьогодні ви, мабуть, вже ні від кого не почуєте проблеми з ремонтом танків. І ми сьогодні довели, що наша оборонка спроможна виробляти повний спектр необхідного озброєння військової техніки. Від бронетехніки до Б П Л А, від боєприпасів до ракетного озброєння. Ми виробляємо більше самохідних артсистем, ніж будь-яка країна вільного світу. Створили абсолютно новий вид зброї, те, що президент назвав в одному з своїх останніх звернень ракета-дрон. А як він також наголосив, наша програма по балістичній ракеті успішно пройшла випробування. Наші далекобійні дрони майже щоденно вражають агресора у найглибших його тилах, а F P V-дрони вже законтрактовано в достатній кількості для потреб фронту. Ми почали та продовжуємо трансформацію Укроборонпрому. І сьогодні ми бачимо, що завдяки цьому він посів сорок дев'яте місце в рейтингу топ сто компаній світу.
Прошу голосувати. За двісті сорок три. Рішення прийнято. Про відставку віце-прем'єра України, віце-прем'єра-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішиної Ольги Віталіївни. Прошу голосувати. За двісті сорок один. Рішення прийнято. Постанову прийнято. Про відставку міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Стрільця Руслана Олександровича. Прошу голосувати. За двісті сорок чотири. Рішення прийнято.
Щодо відставки. Прибрати будь-які інсинуації. Заява про відставку реальна, моє самостійне рішення. Просив вже не один місяць, просто попросили почекати відповідно правильного політичного часу, щоб можна було б і заміну підібрати, і щоб робота не підвисала. Тому так вийшло синхронізовано разом з іншими відставками, але це точно не примус, не якийсь шантаж, ще щось подібне. Моє бажання, прошу вас відставку підтримати.
Чому? Правильне питання, завжди потрібно в свої дії заставити чим більше, чому, чим правильніше. П'ять років на посаді. Я зробив купу речей, про які готовий зараз відзвітувати. На жаль, навряд чи встигну, але менше з тим. Комітету розповідав, сьогодні опишу в соцмережах. На жаль, знову ж таки, дата, я не знав заздалегідь, коли буде голосування, тому ми не встигли оформити письмові матеріали. Але зроблено просто неймовірно багато речей. Ми прибрали корупцію в сфері реєстрації, ми навели лад в держпідприємствах, ми віддали землю сільськогосподарську фонду держмайна, ми навели порядок, державні підприємства в кримінально-виконавчій службі почали заробляти гарні гроші, почали жити в білому. У нас немає і ніколи не було скандалів з топ-керівництвом Міністерства юстиції за всі п'ять років моєї роботи. Я поклав все особисто свою душу туди. Я готовий пройти поліграф, що за ці п'ять років своєї роботи я не взяв жодної копійки, жодного хабаря.
За двісті сорок дев'ять рішення прийнято. Постанова прийнята. За двісті чотирнадцять рішення не прийнято.
До Верховної Ради, до голови Верховної Ради надійшов лист від Дмитра Івановича Кулеби, міністра закордонних справ, з проханням про відставку. І сьогодні його лист був розглянутий на засіданні, на засіданні комітету, який відбувся о дев'ятій тридцять, і більшість голосів ми підтримали це прохання. Я особливо, особисто проголосував за. І, на мій погляд, він один з найкращих міністрів в історії України, міністрів закордонних справ. Але я виходжу з презумпції поваги до рішення. Особливо я довіряю і Дмитру Івановичу, вважаю це не дуже коректним, наприклад, намагатися там дізнатися у нього. Причини можуть бути різними, я не знаю.
Ну, є Галущенко, носить купу чорного кеша, звичайно, його треба залишити. Є Дмитро Кулеба, його чомусь люди люблять більше, ніж деяких посадовців з Офісу президента, і у нього є якийсь рейтинг. Звичайно, його треба звільняти. Ну, як ще? Інакше буде існувати після цього Офіс президента. Тому логіка, мені здається, достатньо зрозуміла. Це ж як чому звільнили Кудрицького, а при тому Енергоатом, у якому постійно все ламається, він досі на посаді. Тому просто мотиви кадрових рішень трошки інші від тих, які б ми хотіли би очікувати.